Куди приводять мрії? В Т С Н ми вже розповідали історію Богдана Нестеренка. п'ятнадцятирічний хлопець тривалий час живе в лікарні, його нирки не працюють, а кров очищує спеціальний апарат. Богдан мріяв про цукерку, яка лікує від усіх недуг. Завдяки один плюс один та благодійному фонду «Крона» цю мрію вдалося втілити в життя. Та на цьому хлопець не зупинився і загадав ще одне бажання. Про мандрівку разом із куратором соціального проекту «Здійсни мрію», моєю колегою Лідією Таран. Дивіться далі.
До першої далекої мандрівки сина мама Люба підготувалася ретельно. Аптечка, без якої не можна навіть вийти з лікарні, займає півсумки.
Ну, давление три упаковки.
У лікарню «Охматдит» хлопчика привезли швидкою більше року тому. Відтоді всі мандрівки п'ятнадцятирічного Богдана по медзакладах. Тож повірити, що вперше поїде потягом і не в лікарню, хлопчині важко. Так само, як і друзям, які лишились його чекати у відділенні токсикології.
Пока. Давай. Я тоже.
Дорогою до вокзалу хлопець розглядає незнайомий вечірній Київ і не може приховати хвилювання.
Ніколи не був на поїзді. Дуже хочу.
Усю дорогу до Львова Богдан збирається провести коло вікна, вивчати краєвиди.
Де той Богдан? Богдане! Бодя! Бодя! Привіт! Слухай, ну ти виріс, страшне. Так, дивися. Рада вітати тебе у Львові, це горнятко від нашого каналу. І купа-купа цукерок.
І ще влітку Богдан вимріяв і намалював цукерку, яка лікує від усіх недуг. Її макет передали у Львів, і там шоколатьє Андрій Бакачук із командою кілька місяців вигадували рецепт солодкої дивопігулки. І ось вона – поєднання трьох видів шоколаду з карамельною ноткою.
І як? Дуже мені подобається вона.
Майстер шоколадної справи показує місце, де втілювався в життя задум Богдана.
Шоколад ми спочатку нагріваємо до високої температури. Наприклад, молочний це йде до сорока градусів. Тоді всі жири рівномірно розходяться і смак шоколаду всюди одинаковий.
Благодійні цукерки «Здійсни мрію» продаються по всій Україні. Частину грошей від кожної передають на лікування тяжкохворих людей.
У мене в самої двоє діток, тому хочеться, щоб комусь маленька частиночка допомоги була цим діткам.
Чудесно, коли є люди, які допомагають дітям мріяти. Тим більше, що від цих мрій, якщо вони збуваються, діти посміхаються. Це насправді дуже класно, дуже приємно.
Богдан і Лідія одягають фартухи, шапочки і рукавички. Хочуть на собі відчути, яка це непроста, але дуже приємна справа – створювати цукерки.
А то кунжутик, да.
А я їсти буду? Головне питання.
За півгодини хлопець і телеведуча зробили аж два кошики цукерок. Солодощі поїдуть до Києва. Богдан частуватиме ними своїх друзів у лікарні.
Ми йому ж йому кажемо: Богдане, ти уявляєш, яку велику справу ти зробив, що зараз твої цукерки продаються по всій Україні. Він такий: ня-а. Він такий дуже скромний, і він в таких масштабах навіть не може уявити, що він та єдина дитина в Україні та з Охматдиту, яка вигадала такий шикарнючий проєкт «Благодійна цукерка», цукерки, завдяки якій можуть одужати інші дітки.
Куратор проекту «Здійсни мрію» Лідія Таран певна, особливо в новорічно-різдвяний час найпотаємніше має здійснитись. Отже, каже, треба не боятись мріяти. А благодійників вона закликає заради дитячих усмішок бодай на один день перевтілитись у Святого Миколая. Наталка Волосацька, Ольга Нескородяна, Олександр Бригадир, Т С Н один плюс один.